Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий огляд Dell Latitude п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Це чотирнадцятидюймовий ноутбук із непоганим залізом всередині. Саме завдяки характеристикам його можна назвати недорогим рішенням як для роботи, так і для ігор з не надто високими системними вимогами. Зовні вони виконані в класичному строгому робочому дизайні від Dell, весь корпус у чорному матовому кольорі, присутній трекпоінт по центру клавіатури, а також підсвічування клавіш. Тачпад розташований прямо під пробілом і має п'ять фізичних кнопок. Ці моделі привезені з Америки та Європи в повністю робочому стані та з оригінальними комплектуючими. Магазин надає гарантію і сервісне обслуговування. З усіх питань, які вас цікавлять, ви можете звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання будуть в описі під відео та на екрані. У цих компактних моделях встановлений Full H D дисплей з ай пі ес-матрицею, у якій хороші кути огляду і не присутня зміна кольорів, як в бюджетних ноутбуках. Діагональ екрану чотирнадцять дюймів, що є хорошим компромісом для мобільності пристрою. Вага всього один і сім кілограма, так що він без проблем влізе в будь-який невеликий рюкзак або сумку. З правого боку розташовані отвір Кенсінгтона, ві джі ей, ю ес бі три з функцією підзарядки та аудіороз'єм. Зліва ес ді card reader, ще один ю ес бі три і Type-C роз'єм з функцією виведення зображення. Ззаду зручно розташовані зарядка, ще один ю ес бі три, ейч ді ем ай, роз'єм під сім-карту і Ethernet LAN. За характеристиками процесор AMD Ryzen п'ять дві п'ятсот ю, чотири ядра, вісім потоків, базова робоча частота два гігагерци, максимальна становить три і шість, техпроцес чотирнадцять нанометрів, кеш третього рівня чотири мегабайти, енергоспоживання п'ятнадцять ват. Він має вбудовану графіку Radeon ар екс Vega вісім з підтримкою DirectX дванадцять і вісьмома графічними ядрами. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, ес ес ді в цій моделі на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але на сайті можна обрати різні конфігурації цих ноутбуків на будь-який бюджет. Звісно, цей Dell впорається з будь-якими офісними та робочими завданнями, добре покаже себе у звичайному повсякденному використанні та навчальних навантаженнях, будь-які таблиці, презентації, документи та інше стандартне робоче завдання, будь то через браузер або програми, соціальні мережі для звичайного або робочого використання, якщо ваш рід діяльності пов'язаний з рекламою, введенням сторінок, інтернет-магазинів, ес ем ем, адмініструванням та іншими схожими активностями, відеоконференції та чати з колегами по навчанню або роботі, або ж з родичами за допомогою вбудованої ейч ді веб-камери з тридцятьма кадрами. Вона підтримується у всіх додатках і програмах на кшталт Skype, Zoom та іншого. Зараз на екрані чат студентів, у якому близько півтори тисячі людей прямо в браузері, а також прості завдання з дизайну в Photoshop або інших подобних графічних редакторах і програмах, редагування фото, зображень, рекламних банерів та іншого. Ці ноутбуки без проблем впораються з такою роботою і навантаженням.
Навантаженнями. Все очікувано відмінно працює. І запустимо для тесту кілька ігор, які є під рукою. Спеціально записали по декілька хвилин, щоб можна було оцінити плавність і стабільність.
Танки, H D роздільна здатність, низькі налаштування графіки. Що ми бачимо на старті? Ну, сто кадрів. Це очікувано. Можна трошки підкрутити графіку навіть у більшу сторону. При приближенні бачимо так. сімдесят вже кадрів, шістдесят. Буде цікаво глянути, скільки в середньому за весь бій буде. Так, нас вже помітили. Влучили. Ще раз треба від'їжджати. Хоч якусь користь команді принести. Так, ну нас тут відстрілюють. Де він там? Ось. Не вдалося. Ні. Але на такі результати можна розраховувати, в принципі. Так, нас тут вже під'їжджають хлопці. Мабуть, це кінець вже, але... М. Ми виграли за те, що базу захопили. Цікаво.
Dota два. Низькі налаштування, H D роздільна здатність і запис прямої трансляції. У таких умовах за відносно спокійних обставин понад шістдесят кадрів. У найбільш важких боях F P S може опускатися до сорока, іноді тридцяти. У середньому за весь матч отримуємо близько п'ятдесяти п'яти F P S. Сумніваюся, що в таких умовах можна взяти титули і призові місця на турнірах, але цей комп підійде для того, щоб скоротати час.
Запустили Minecraft, графіка на швидкодії. Та загалом це, як я розумію, середні та низькі налаштування. У таких умовах отримуємо зараз близько п'ятдесяти кадрів. Зараз якось нижче, нижче. Досить непогано, але вирубили світло. <laughs> Очікувано. Нічого, дозапишемо так. Але важливо розуміти, що зараз ноут працює від батареї. Та його потужність трохи падає. Ну, як сказати трохи? В залежності від моделі ноутбуку, ігрові ноутбуки можуть і відсотків п'ятдесят-сімдесят лишатися без живлення, якщо. Але, як бачимо, навіть в таких умовах гра йде, ну, доволі плавно, скажімо так. Пограти можна. Але якщо б було живлення електромережі, було б ще краще. Навіть якщо не буде світла, ця гра досить непогано йде і від батареї. Ось ми запустили G T A п'ять, H D роздільна здатність та інші всі налаштування назначені стандарт. Приблизно зараз ми побачимо, але у цілому ми можемо очікувати десь близько п'ятдесяти еф пі ес. Мабуть, коли буде багато вибухів, то близько до тридцяти може просаджуватися, але зараз глянемо. Доволі непогано, коли ми швидко по місту їдемо.
Якщо не рахувати це. <laughs> Але це звичайна історія для gta. Зараз ми знайдемо копів. Так, ось бачимо, на мапі з'явилися копи. Зараз у сутичку з ними вступимо. Так, що ми маємо по зброї? М, ракетниця. Так, там же гелікоптер. Так, тут теж. Встигнемо до машини чи ні? Мабуть, ні. І бачимо, що у нас еф пі ес, ну, мабуть, тридцять це мінімальне, і то. Це ж не постійно таке у грі при... трапляється. Давайте ще трошки поїздимо. Зараз шістдесят бачимо, так? Коли ми за містом. Навіть більше. Не можу сказати, чи вдасться нам. Ні, не вдасться. <laughs> Вже можу точно сказати, що не вдасться. Але ми побачили, на що ми можемо розраховувати у таких умовах. І це досить непогано для бюджетного ноутбуку. Він надає змогу пограти в таку до-, досить велику гру. Як бачимо, в звичайних умовах п'ятдесят-шістдесят кадрів.
За підсумком можна сказати, що цей тонкий компактний чотирнадцятидюймовий Dell Latitude п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять непогано показує себе в іграх і є одним з найдешевших і надійних пристроїв, доступних на ринку. Він дасть змогу не тільки закрити всі робочі та навчальні завдання, а й розслабитися і насолодитися іграми з приятною якістю графіки і кількістю кадрів. А з урахуванням невеликих габаритів і ваги його можна взяти з собою і працювати в будь-якому місці. Посилання на ці ноутбуки буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставте лайк, пишіть в коментарі і підписуйтесь на канал. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.